Привіт! Сьогодні розберемося, як правильно обрізати кісточкові дерева навесні, щоб вони радували рясним врожаєм і не хворіли. Весняна обрізка – це важливий етап догляду за вишнями, черешнями, сливами, абрикосами та персиками. Головне – зробити все вчасно і правильно. Коли обрізати? Оптимальний час, коли вже немає сильних морозів, але бруньки ще не почали активно розпускатися. Зазвичай це кінець березня, початок квітня. Які інструменти вам знадобляться? Для обрізки вам знадобляться гострий секатор, садова пилка та садовий вар для обробки зрізів. Як правильно обрізати? Видаляємо сухі та пошкоджені гілки. Вони можуть стати джерелом хвороб. Позбуваємось загущення. Дерева люблять світло та повітря, тому вирізаємо гілки, що ростуть усередину. Формуємо основний скелет. Обрізаємо занадто довгі гілки, щоб дерево мало компактну форму. Особливості для різних дерев. Вишня та черешня. Краще обрізати мінімально, щоб не ослабити дерево. Слива. Видаляємо гілки, що ростуть вниз або занадто загущують крону. Абрикос і персик обрізаємо сильніше, бо вони плодоносять на молодих пагонах. Ось так просто можна обрізати правильно кісточкові дерева навесні. Не забувайте обробити зрізи садовим варом, щоб уникнути інфекції. Якщо відео було корисним, ставте лайк і підписуйтесь. До зустрічі в наступних відео.